Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбувся мітинг до Дня Соборності України. В бібліотеці відбувся відеолекторій на тему «Україна Соборна». Цікавинки з історії. Як створювали сквер Перемоги у Первомайську.
двадцять другого січня біля погруддя Тараса Шевченка у Первомайську відбувся невеличкий мітинг в знак дев'яносто шостої річниці об'єднання У Н Р із У Н Р. Як кажуть в народі, День Соборності України, коли утворилась єдина держава.
Щороку, двадцять другого січня, ми з вдячністю згадуємо тих патріотів, які в усі часи намагалися відродити незалежну соборну державу та заклали фундамент для її існування сьогодні.
Тоді, дев'яносто шість років тому, збулися віковічні мрії, з якими жили та вмирали кращі сини України.
Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати дружніми зусиллями своїх синів, будувати нероздільну, самостійну державу на благо і щастя всього її трудового народу.
Деякі первомайці знали про цей день і його історичне походження, а деякі навіть не чули про нього.
А День Соборності.
День Соборності України. А, звичайно, День Соборності України. Ні.
Сьогодні, після двох десятків років незалежності, проблема соборності України є, на жаль, не менш актуальною.
Звичайно, це дуже актуальне свято на сьогоднішній день. Ну, не можемо сказати навіть свято, це річниця, яку ми повинні пам'ятати, до якої ми повинні прагнути. І взагалі це те, що говорить нам, є дороговказом на майбутнє нашій державі.
Наостанок учні шкіл вшанували пам'ять патріотів єдиної України, поклавши квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка.
двадцять другого січня в читальному залі Центральної бібліотеки відбувся відеолекторій на тему «Україна Соборна». Методист бібліотеки розповів журналістам про мету цього заходу.
Це традиційний захід, уже років чотири ми проводимо щороку в Первомайській міській бібліотеці. Мета відеолекторію пов'язана з тим, щоб популяризувати ідею соборності, єдності українців. Будемо розповідати про історичні особливості соборності як процесу, будемо говорити про поняття соборності і про його політичне і філософське значення.
Відеолекторій доповнює загальноосвітню програму та розрахований на популяризацію історії України серед школярів.
Ми запрошували школярів загальноосвітніх шкіл міста Первомайська. Також ми запросили сьогодні представників молодіжної групи «Forwards», які пишуть вірші, і сподіваємося, що вони прийдуть, привітають наших школярів і почитають свої вірші, присвячені Україні.
Молоде покоління українців народилося в незалежній та неподільній країні. Вивчення історії створення соборної України є невід'ємною складовою становлення здорового громадянського суспільства. Адже хто не знає минулого, не матиме майбутнього.
Журналісти телеканалу «Олта» продовжують знайомити мешканців Первомайщини з історичними цікавинками рідного краю. Цього разу ми звернулися до краєзнавців, аби дізнатися інформацію про створення скверу Перемоги у центрі Первомайська та встановлення пам'ятнику воїну і визволителю.
Раньше сквер Победы, он был отдельным от площади Ленина. Не было этого перехода от Вечного огня. Там был розарий. И в конце этого розария там стоял памятник солдату, который опустил колено. Вот. Это был распространенный тип памятников для того времени. Но уже в восьмидесятых годах уже он был сделан из бетона, он стал сыпаться, потому что ограниченное время срока службы такого типа памятников. И было принято решение о необходимости реконструкции самого э, сквера. На то время это был не сквер, это был отдельный парк, парк э, Победы.
В вісімдесяті роки міською радою було зроблено замовлення Миколаївській художній спілці на розроблення проєкту реконструкції скверу Перемоги.
По результатам этого проекта, проект был принят в восьмидесятом году, вот, и вот авторами и скульпторами самого памятника были Макушины. Были Макушины. Они за год сделали проект на бумаге и в восьмидесятом, восемьдесят первом, восемьдесят втором годах работали уже на месте.
В результаті проєкту виникла ідея створення бронзового пам'ятнику воїну-визволителю, та на той час дуже важко було знайти десять тонн матеріалу, який вважався дефіцитом.
На то время получить так просто бронзу не было возможности. Доступ до бронзы имели предприятия, которые получали его по нарядам для необходимости производства. Это был завод двадцать пятого октября и также это был завод «Фрегат». Было проведено необходимую работу городским советом, и десять тонн бронзы дал завод «Фрегат». И сами фигуры были отлиты на Николаевском судостроительном заводе.
Після чого постало питання благоустрою площі навколо пам'ятника.
Там нужно было, во-первых, перенести памятникам партизанам и солдатам, погибшим в годы гражданской войны, потому что они стояли на этом месте, где сейчас находится сам памятник солдату-освободителю. Он был перенесен в сторону, вот, и по центру был сделан вечный огонь,
Під час реалізації проєкту було вирішено застелити площу скверу асфальтом. В цьому дуже допоміг Петро Чернецький, який на той час очолював міську раду Первомайська.
который нашел плитку, которая была трехлепестковая плитка, которую было достать очень трудно. Вот, и он решил этот вопрос, и был сделан таким образом сквер Победы, и который переходил в площадь Ленина.
За словами краєзнавців, Первомайщина дуже цікава для вивчення історії краю та України загалом. Тому журналісти телеканалу «Олта» й надалі висвітлюватимуть цікавинки з історії нашого міста та району.